Свято кожен день.
Що може бути краще?
Кожен день веселощі, ігри, феєрверки та подарунки.
Не життя, а просто казка.
Ех, шкода тільки, що в житті все не так.
Дуже рідко до нас гості свята приходять.
Скільки їх набереться? Всього нічого.
Ну там день народження, Різдво, Новий рік і все.
Як все? Хто це сказав?
Так, щоб ви знали, у нас кожен день свято.
Ну, майже кожен. А якщо не у нас, то у наших друзів на іншій вулиці, в іншому місці або в іншій країні.
Немає такого дня, щоб по світі не було якогось свята.
Тільки свята, як і люди, і міста, і країни, бувають дуже і дуже різними. І відзначають їх по-різному. Але звідки взялися свята? І хто їх придумав? З'явилися свята давним-давно.
І визначали вони дуже важливі події.
Прихід весни, вдале полювання, збір доброго врожаю.
Від певних подій вели відлік днів і років.
Від яскравої зірки в небі, від заснування міста або від розливу річки.
Люди відзначали день початку правління нового правителя,
Вождя, короля або імператора.
А ще намагалися догодити подарунками і веселощами різним силам природи.
І робили це все в строго відведені дні.
Ось так і з'явилися свята.
Кожне свято відзначали по-своєму.
З особливими звичаями.
А у кожного звичаю є своя історія.
Тому навіть звичні свята в різних кінцях світу мають свої відмінності.
Чого вже говорити про незвичні?
Ось взяти хоча б день народження.
Що ви про нього знаєте?
Чому його відзначають в колі рідних і друзів?
Справа в тому, що в давнину вважали, що саме цей день для людини небезпечний.
Бо на нього могли напасти злі духи.
Ось і збиралися всією ріднею племенем, щоб захистити від напастей. А вже святкувати день народження стали не так давно, приблизно дев'ятсот років тому.
Звичай цей пішов з Німеччини.
Там же придумали випікати святковий пиріг і прикрашати його свічками.
Свічки на пирогах запалювали з самого ранку і міняли, коли ті догорали.
Свічок на пирогах горіло не стільки, скільки імениннику років, а на одну більше.
Це було побажання довгих років.
А задували їх тільки після вечері,
загадуючи при цьому омріяне бажання.
У чопорній Англії на день народження стали запрошувати заздалегідь.
Аж два місяці.
Інакше гість міг і не прийти зовсім.
А в святковий пиріг англійці стали класти монетку на знак майбутнього багатства.
У Данії на день народження батьки у вікні вивішують прапор.
А в Нідерландах в цей день учитель дарує імениннику яскравий паперовий капелюх.
Друзі ж іменинника прикрашають його стілець стрічками, квітами і повітряними кулями. У Гвіані замість святкового пирога на стіл подають курку з рисом.
А в Китаї святкове частування в цей день – локшина, символ довголіття.
Усім друзям іменинник дарує квітку лотоса, знак довгого, щасливого і безбідного життя.
А ось в Японії дні народження майже не відзначають.
Проте там є особливе свято.
Воно називається Сіті Гоу Сан, що означає сім три п'ять.
Святкують його п'ятнадцятого листопада.
В цей день всі хлопчики трьох або п'яти років і дівчинки трьох або семи років відзначають такий собі колективний день народження.
Свої власні свята є в кожному місті і в кожній країні.
На честь найважливіших подій влаштовують військові паради, веселі карнавали, гуляння з феєрверками.
Крім таких великих і відомих свят, є свята, про які знають набагато менше.
Але від того вони не стають менш веселими та кумедними. Давайте з ними познайомимося ближче.
Є свята, присвячені тваринам.
Першого березня відзначається Всесвітній день кішок. Кажуть, що кішки дуже давно живуть з людиною і відчувають себе рівними їй.
Тому з ними треба поводитися шанобливо.
Не наказувати їм, а пояснювати.
І навіть балувати трошки.
На перше квітня приходиться Міжнародний день птахів. Його відзначають знак поваги нашим пернатим друзям. А деяким птахам навіть ставлять пам'ятники. Запитайте, за що?
А за те, що скромний пернатий трудяга врятував поля й сади від небаченої досі навали гусениць.
В американському місті Солт-Лейк-Сіті стоїть єдиний в світі пам'ятник чайці.
За переказами, цей птах врятував врожай від сарани.
Пам'ятник ластівкам встановили жителі міста Грінксвіл в подяку за знищення комарів.
Пам'ятник вийшов досить незвичний. Це висока вежа, обвішана будиночками для птахів.
В Англії розповідають історію про те, як звичайна голубка врятувала екіпаж підводного човна.
За цей подвиг голубці не тільки поставили пам'ятник, а ще й нагородили медаллю і зарахували навічно в екіпаж корабля.
У американському місті Уейн більше люблять домашніх птахів.
Тому що літа там проходить свято курей.
Вшановують цих птахів по-різному.
Танцюють з найбільшими курками в світі.
Роблять сідала для курей з цементу, які потім розмальовують місцеві художники.
І навіть змагаються, хто з'їсть більше курячих крилець.
А на Філіппінах щороку влаштовують фестиваль поросят – карнавал костюмованих свинок.
Тварин наряджають і прикрашають.
Дівчаткам фарбують губи, одягають бальні сукні та корони.
Хлопчики хизуються в морських костюмах, клоунських нарядах або в звичайних комбінезонах.
У Таїланді щороку влаштовують мавпячий банкет.
Приблизно шістсот мавп насолоджуються розкішним, спеціально приготованим обідом. Бенкет проходить на честь бога Рамі, який, за легендою, разом з армією мавп здобув перемогу над злими духами.
А в Індії щороку проводять фестиваль слонів. Це свято данина шани і подяки слонам.
Наприкінці фестивалю обирається переможець в номінації «Найяскравіший слон».
До речі, беруть участь у святі лише слонихи.
Існують свята і в продуктів.
Відзначають день чаю,
День кави.
день шоколаду.
Свій день є навіть у салямі.
Його придумали дві подружки Христина та Вірджинія з американського міста Хендрік.
Свято швидко полюбили в Америці, а потім і всьому світі.
Святкування Дня салямі дуже просте.
Головне, щоб у цей день на столі була улюблена ковбаска.
Салямі повинно бути в великій кількості різних сортів, нарізана тонкими, майже прозорими кільцями. У багатьох країнах відзначають Всесвітній день яєць, свято всіх любителів омлетів, запіканок та яєчні.
Його місце у календарі – друга п'ятниця жовтня.
До речі, найбільшу кількість яєць з'їдають у Японії.
На початку вересня в Неаполі проходить фестиваль піци «Піца Фест».
На фестивалі дуже шумно і весело. Всі танцюють, співають і, звичайно ж, змагаються у приготуванні піци.
У невеликому, красивому англійському містечку Куперс-Хілл в останній понеділок травня проводяться забіги з сиром, що котиться.
Правила дуже прості.
Учасники забираються на вершину пагорба і чекають на сигнал.
На рахунок три по схилу починає котитися головка сиру.
На рахунок чотири всі починають бігти за нею.
Той, хто перший схопив сир, той виграв.
Свято Томатина відоме на весь світ.
Дуже багато хто прагне взяти участь у томатній битві.
Це свято відбувається в останню середу серпня у невеликому іспанському містечку Буньйоле.
Понад сто тонн помідорів щороку кидають один в одного учасники свята.
А потім зі сміхом хлюпаються у річці томатного соку на вулицях міста.
В Англії щороку влаштовують свято метання яєць.
Це досить веселе видовище.
Учасники з превеликим задоволенням розбивають сирі яйця про чужі лоби.
Але комусь дістаються і варені яйця.
Щоб свято з'явилося, іноді не потрібно нічого особливого вигадувати.
Варто лише озирнутися, здивуватися і посміхнутися.
Ось, наприклад, День рудих в місті Бреда, Нідерланди.
Це свято збирає понад п'ять тисяч рудоволосих учасників з усього світу.
Щорічно після святкових гулянь видається книга. Це фотоальбом із сотнями фотографій рудоволосих людей.
Організатори свята запевняють, що це найсонячніше з усіх свят світу.
Свій всесвітній день є і у блондинок.
Він святкується в останній день весни тридцять першого травня.
В Японії відзначають особливі свята, присвячені дітям.
третього березня святкують День дівчаток, а п'ятого травня – День хлопчиків.
В англійському місті Богнор-Риджес не стали ділити людей за кольором волосся та віком.
Там вирішили, що людина створена для щастя, як птах для польоту.
А тому має право і на щастя, і на політ.
Так з'явилося свято людей-птахів.
Його проводять в липні у вигляді змагань.
Учасники змагань розбігаються по платформі, яка побудована над узбережжям моря, і стрибають.
Завдання людини-птаха – якомога далі пролетіти на саморобних крилах.
Сусіди англійців, жителі Вельсу, вважають, що на шляху до щастя і веселощів можна все подолати.
Адже хороброму море по коліно.
Що вже говорити про болото?
Тому у Вельсі проводять чемпіонат світу з пірнання в болото.
Кожен останній понеділок серпня десятки хоробрих валійців стрибають в болото, щоб подолати дистанцію в півсотні метрів.
Зі спорядження можна користуватися лише ластами і масками для пірнання.
Переможець отримує приз.
А в Шотландії дуже люблять свято Апхеліо.
Жителі міста Льорвік, в якому проходить свято, спочатку роблять копію старовинного корабля з драконом на носі.
Потім вбираються вікінгами, запалюють смолоскипи, гудять у військові сурми і через все місто несуть корабель до моря.
Увечері на узбережжі туру вікінгів спалюють. дев'ятсот палаючих факелів кидають на цей старовинний корабель.
А ось американці придумали чемпіонат по рожам.
Відбувається він в місті Егермонт, штат Массачусетс.
Перше змагання з гримас провели ще сім століть тому на місцевій ярмарці крабів.
Цей чемпіонат не тільки дожив до наших днів, але й став міжнародним.
Він проводиться тут кожного вересня.
Ще в Америці придумали Міжнародний день пірата.
Тепер щорічно, дев'ятнадцятого вересня, в різних куточках планети можна зустріти людей в банданах і пов'язками на очах.
В цей день вони говорять незвичайною піратською мовою, через слово згадуючи піастри і тисячі чортів.
Скільки в світі загадкових свят, просто не перелічити.
Ось хоча б Всесвітній день театру.
Його відзначають щорічно двадцять сьомого березня і готують до свята капусники.
Капусники – це розіграші веселих і гумористичних ситуацій із театрального життя акторів.
А знаєте, чому їх так називають?
Справа в тому, що одразу після закінчення вистави гостей і артистів пригощали пирогами з капустою.
Звідси і пішла назва «капусник».
А що ви знаєте про Новий рік?
Думаєте, подарував Санта подарунки і все?
А ось і ні.
На цьому свято не закінчується.
Усі знають, що діти по всьому світу пишуть листи Санта-Клаусу в Лапландію.
А чи знали ви, що існує Міжнародний день замовлень цих подарунків?
Відзначається він четвертого грудня.
Отже, у вас ще є трохи часу написати листа і замовити подарунок.
Ви напевно здивуєтеся, але у світі є свята, які допомагають нам бути вічливими.
Ось, наприклад, Всесвітній день вітань.
Це свято придумали брати-американці Майкл і Брайан Маккомак майже п'ятдесят років тому.
Зробили це вони для того, щоб світ навколо став добріший.
Вони розіслали листи друзям і знайомим. В них вони попросили ще привітати хоча б десять друзів.
Ця ідея сподобалася всім.
Її швидко підтримали майже у всіх країнах світу.
Адже це чудовий день для дружніх вітань і гарного настрою.
Хоча для гарного настрою придумали окреме свято – Міжнародний день обіймів.
Його відзначають двадцять першого січня.
Спочатку в Америці його називали Національний день обіймів.
Але у такого свята не може бути кордонів.
І незабаром він поширився по всьому світу.
Згідно з традицією свята, обійняти в цей день можна навіть незнайому людину.
За легендою, під час обіймів люди обмінюються душевним теплом, радістю та гарним настроєм.
А за десять днів до цього, одинадцятого січня, приходить ще одне свято вічливості – Міжнародний день дякую.
Всі ми добре розуміємо, наскільки важливо бути вихованим і вдячним.
Зазвичай ми дякуємо людям невзначай, не замислюючись.
Але треба пам'ятати, слова подяки дарують радість всім навколо.
Вчені кажуть, що слова подяки – це погладжувані слова, які можуть заспокоїти та зігріти своєю теплотою.
Головне, щоб слова подяки говорили від чистого серця.
Спробуйте запам'ятати, як звучить слово «дякую» на різних мовах. Це зовсім не складно.
Арабською і хінді – шукран,
Грецькою – евхарісто,
Грузинською «мадлопт»,
італійською – грація,
китайською – с'є-с'є,
німецькою «данкешан»,
польською – дзенькує,
турецькою – саол або ж тешекюр едер.
французькою «мерсі».
японською – арігато.
А якщо ви ще й посміхнетесь на додачу, ви отримаєте нового друга.
У посмішки теж є своє свято.
Всесвітній день посмішки щорічно відзначають в першу п'ятницю жовтня.
Це чудове свято з'явилося завдяки художнику Харві Беллу.
Всередині минулого століття він жив в Америці.
Одного разу до нього звернулися представники однієї страхової компанії.
Вони попросили придумати для візитної картки якийсь яскравий символ.
Харві недовго думав.
Він запропонував замовникам те, що зараз всі користувачі інтернету називають смайликом.
Тобто усміхнену жовту мордочку.
Замовники прийняли Харві на роботу, заплативши всього п'ятдесят доларів.
Компанія виготовила значки з цією мордочкою і потім роздала всьому персоналу.
Успіх такої візитки перевершив всі очікування.
Клієнти компанії були в захваті від цього нововведення.
Буквально через декілька місяців було випущено більше ніж десять тисяч значків.
Зовсім скоро цей смайлик став з'являтися всюди.
Девізом Всесвітнього дня посмішки стали слова.
Зроби добру справу, допоможи людині посмішкою.
І якщо широко посміхатися, щиро дякувати і з теплотою обіймати людей, у вас завжди буде багато друзів.
І тоді в вашому календарі з'явиться ще одне свято – Міжнародний день друзів.
Щороку дев'ятого червня ви можете зайвий раз нагадати своїм друзям, наскільки вони важливі для вас.
І подарувати їм подарунок.
Хоча в такій справі зайвого разу точно не буває.